Усіх вітаю! <clears throat> Давайте подивимось з вами прогноз для дів на вересень місяць по таких сферах, як здоров'я, фінанси та відносини. Діви, що вас очікує у вересні місяці? І так, здоров'я, діви, фінанси <clears throat> та відносини. Здоров'я. <clears throat> Зараз я уточню карту несподіванки, карту нового. Ну, декому з вас, діви, <clears throat> доведеться, наприклад, піти і здати аналізи, щоб перевірити, чи все добре. Тому що у вас вже є якась проблема, ось у деяких, я не кажу усі діви, але частина дів може бути, що проблема, яка мучить вас давно, ви підете здавати аналізи для того, щоб <clears throat> перевірити і впевнитися, чи все добре у вас, чи, може, лікар направить. Ну, тобто здача аналізів іде офіційно, тому що тут. А в деяких з вас, дивіться, все добре по здоров'ю. Єдине, що я дуже прошу дів бути, хто страждає на якісь хвороби, при яких притаманна затримка води в організмі, то прошу, діви, вас бути обережними з вживанням рідини, тому що тут є така тенденція до того, що рідина в вашому організмі у вересні рідини буде занадто багато, і це може спровокувати якісь, знаєте, такі несподівані наслідки. Тому з рідиною у вересні будьте уважні і обережні, помірно вживайте рідину. Це може бути рідина будь-якого роду. Ну і давайте по фінансах подивимось, діви, для вас. По фінансах стабільна праця, робота, ви працюєте у вересні, у вас все добре, все прекрасно. Єдине, що може бути такий момент, коли вам доведеться підвищити кваліфікацію, вас можуть послати з роботи на підвищення кваліфікації, і ви, або ж це може бути відпустка, не відпустка, а командировка по роботі, коли вас ну, відішлють в командировку, і вам доведеться їхати по роботі Або це, я ж кажу, підвищення кваліфікації, бувають різні моменти, коли вам доведеться, або десь навіть може комусь доведеться робити якісь виступи на загал, на соціум, десь працювати на соціум. Але, ну, в тому сенсі, що якісь давати поради, щось таке. Але в цілому, якихось поганих аспектів по фінансах я не бачу. Ну, ось поїздка, яка принесе вам, навіть ця поїздка, якщо вам доведеться десь якісь робити конференції, виступи, то це вам тільки принесе дуже гарний і стабільний дохід. Тому не бійтеся, все буде добре, по фінансах немає ніяких проблем. Ну і давайте по відносинах. У відносинах у вас також все стабільно, все добре і, скоріш за все, тому що випали на відносини фінансові карти, то, скоріш за все, що на даний момент, на вересень місяць, у вас будуть гостро стояти саме фінансові питання. І, скоріш за все, що ви навіть зможете якимось чином допомагати своїй другій половинці, дружині чи чоловікові, у вас буде можливість така і фінансова можливість допомогти, можливо, якийсь подарунок подарувати по шістці пентаклів, або ж допомогти в складному становищі, в якому опиниться ваша друга половинка, то ви будете мати змогу це зробити. Фінансів у вас буде достатньо для цього. І тому ніяких таких негативних моментів, якихось сварок я не бачу, навпаки, тільки взаємна допомога. Тому вересень місяць для вас більш-менш спокійний місяць, стабільний місяць, якщо взяти в загальному по розкладі. Єдине, що по здоров'ю, дивіться обережні, і ще раз повторюю, з рідинами. І краще піти дійсності здати цей аналіз, щоб впевнитися, що все добре у вас, що немає ніяких хвороб. Тому бажаю вам, діви, гарного вересня, оптимізму, не дивлячись ні на що, і до наступних зустрічей!